Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, і сьогодні ми всі з вами, всі українці, наші діти, внуки, безхатьки офіційно. З сьогоднішнього дня ці зелені чоловічки при владі, зелений сіфіліс при владі, залишив нас без землі. Тобто з сьогоднішнього дня це звичайний товар. Тобто гинуть хлопці, вони зараз гинуть не за землю України, вони гинуть за гектари, які потім будуть продаватися. Тобто ця земля ніколи вже не буде належати нам, нашим внукам, ми її в спадок не передамо нашим правнукам, ні. Ніякого шевченківського садочка біля хати та іншого, все, забувайте. З сьогоднішнього дня ми всі в приймах. Всі сорок мільйонів українців не мають рідної землі, тому що через рік, два, три, там, взагалі немає значення, все це буде викуплене, поділене між олігархами та не буде належати народу України. Тому, по-перше, я, SUHANOFF Сергій Анатолійович, не надавав прав від мого імені громадянина України оцьому зеленому сифілізу при владі продавати і розпоряджатися моєю землею. Тобто я прямо забороняю президенту, Кабінету міністрів, Верховної Ради продавати землю в Україні. І ці факти будуть е, одним із доказів того, що ця влада діє протизаконно. В тому числі і п'ятий е, пункт Конституції України каже, що надра, земля належить народові, не якоїсь корпорації, не власності, нічого, власності народу України. Тобто вони порушують закони. Змінити вони не можуть, тому що під час війни заборонено змінювати Конституцію. А Конституція – це основний закон України. Тому я звертаюся і до тих, хто планує купити ту землю. То мусорна інвестиція, то ті інвестиції, які ніколи вам не стануть до е, прибутків. Тому що народ України, після того, як ми цей зелений сифіліс сяде повним складом в тюрму, ми скасуємо всі угоди як нікчемні. Тому що жоден українець не повноважував владу продавати землю України. В жодній партії, в жодній програмі не було написано, що вони будуть продавати землю. Тому ті повноваження, які ми надали, делегували цій владі, вони не мають права виходити за межі тих повноважень, які їм делегував народ України, а ми їм цих повноважень не делегували. Тому землю вони продають незаконно, і всі е, ті е, куплі-продажу та інші документи передачі землі України будуть визнані никчемними в судовому порядку і анульовані. Тому е, звертаюся, не кладіть в це гроші. Тому що потім ви будете казати, як це так вас Україна обманула. Ні, вас обманув особисто зелений підар при владі. Оцей зелений сифіліс, аферіст, блядь, який е, на зараз діє не в повноваженнях своїх. Його на це все ніхто не повноважував. Тому народ України проти продажу землі. Ми призупиняємо ці всі е, схеми Зеленського. А щодо загалу, так я вам хочу сказати так, народ України. У нас тепер ворог зелені чоловічки на фронті, які в нас стріляють і хочуть забрати у нас землю України без українців. І в тилу у нас теж зелені чоловічки. Це зелений сифіліс при владі, який хоче забрати землю України, но вже без українців. Тому два вороги, і вони рівнозначні. Такі ж самі подлі вороги, одні стріляють нам в лице, другі в спину, но цілі в них і засоби однакові. Це зелені чоловічки, які хочуть загарбати землю українців без українців. Тобто ми на своїй землі вже зараз зайві. І всі ті жертви, які лягають хлопці, потім там підуть корпорації міжнародні, поділять ту всю землю. І вже ніхто не буде враховувати, за яку там Авдіївку лягали українці, за який там Бахмут лягали українці. Все те буде належати, належати там якимсь корпораціям. Тому, по-перше, ми розуміємо, у нас два вороги. Це Путін і Зеленський, вони рівнозначні, і тут нема чого стіснятися. Це два вороги, які хочуть землю України без українців. По-друге, звертаюся до інвесторів. Ні в коєму разі не купуйте землю. Ці е, всі е, договори будуть визнані нікчемними, тому що вони укладувались е, з прямим порушенням Конституції та владою, яку ці повноваження не делегувались, та без референдума. Тобто протизаконно вже зараз. Тому всі гроші, які ви віддасте Зеленському, це ви віддаєте йому особисто. І народ України, його земля в цих ваших оборудках не має жодним чином фігурувати. Хочете йому нести гроші – несіть, но не під залог нашої землі. Тому що земля України буде належати українцям. І ми її передамо в спадок нашим дітям, внукам і правнукам. І ніякі Зеленські і Путіни на то жодним чином не будуть впливати. Це основна думка, яку я хочу донести першого числа. Це та дата, коли Зеленський весь народ України зробив безхатьками офіційно.